Уявляєте, колись давно, коли ще й ваших бабусь і дідусів не було, ялинки не вбирали. Ніхто не вішав на них блискучі кульки, не запалював різнокольорові гірлянди. Як ви думаєте, чому потім люди почали це робити? Давним-давно люди помітили, що ялинка – це особливе дерево. Вона зелена і красива навіть взимку, коли все навколо вкрите снігом. Люди вірили, що в ялинці живуть добрі духи, які можуть захистити їх від усіх бід. Щоб задобрити цих добрих духів, люди приносили до своїх домів гілочки ялинки і прикрашали їх смаколиками. Вони вірили, що так добрі духи будуть щасливі і принесуть у їхні домівки радість і достаток. З часом традиція прикрашати ялинку поширилася по всій Європі. Люди почали вішати на ялинку не тільки горіхи та ягоди, а й різноманітні іграшки, свічки та солодощі. І ось так з давніх давен з'явилася традиція вбирати ялинку. Сьогодні ялинка – це символ Нового року і Різдва, який об'єднує людей з усього світу. Тож, коли ви прикрашаєте ялинку разом зі своєю родиною, пам'ятайте, що ви берете участь у дуже давній і красивій традиції. Хай новий рік буде яскравим, як новорічні вогники, і сповнений подарунків, як мішок Санта-Клауса.